Якщо ви думаєте, що папу римського так називають, бо він папа як батько, то це не так просто. Українці називають батька у сім'ї тато, а не папа. Вважається, що звернення папа до батька сім'ї прийшло з російської мови до нас. Але ж тоді і римського понтифіка треба було б називати римський батько, якби папа був батьком. А от і ні. Це пояснюється тим, що папа, той що римський, це запозичення з латини. У латинській мові слово папа, а ще й грецьке папас – це патріарх, тобто голова католицької церкви. Грецьке слово дійсно початково означало батька, і це значення було перенесено на патріарха церкви. Звідси ж, до речі, і назва православного попа. Тому, коли ми кажемо «папа римський», ми маємо на увазі патріарх римський, а не батько, бо інакше ми б мали називати його тато римський.